Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Йдемо на роботу. Так. У нас з Джульєтою сьогодні виїзд. Ми їдемо в гості до Анжеліки. Анжеліки скучно. І ми спланували виїзд до неї. Вона там, нібито ми їдемо. Well, my head is cutting up like that. Okay, fine. Джульєта допомагає, бо я криво камеру поставила. Нібито в якесь містечко ми їдемо, миле, з різними там крамницями і все інше. Хочемо подивитися кіно «Твістери». Ну, просто провести час. Я так розумію, що сьогодні ми до неї приїжджаємо, а завтра приїде Рікіна мама з нею провести час, бо їй без Ріки дуже скучно, дуже одиноко. І вона завжди або до нас їде, або придумує плани отакі. А ми вже давно, давно до неї не їздили. Я не пам'ятаю, коли були минулого разу, зазвичай вони до нас. Так що отакий у нас день, такий у нас план. Не знаю, вам видно чи ні. Не дуже показує краплі, але маленькі краплі. Зараз у нас дощик іде. Класно. Воно типу і дорога суха, і маленькі-маленькі краплинки. Навіть температура на 2 градуси зменшилася. Яка краса. Боже, ну ми приїхали. Яка тут погода? 72 градуси. Це просто клас. Який день класний. Просто шик. Просто шик. Нібито весна. Дуже приємно. О, baby. Ми вже їдемо до цього іншого місця. Кобейн. Кобейн. Ми повернемося. Повернемо твою маму. Так, ми приїхали в це містечко. Це якесь вікторіанське містечко. Ми проїжджали там сусідство. У мене просто телефон був на зарядці, не могла вам зняти. Багато таких вікторіанських будинків. Анжеліка каже, дуже красиво тут на Різдво. Так що треба повернутися, каже, всі прикрашають. Ну, багато різних отут шопів і кав'ярень.
Джульєтина, моє і Анжелікине.
On that chai, what size did you want?
Just small, small.
Це мій труфель з міндалем. Анжеліка нас пригощає. І зараз каву принесуть. Я туди додала еспресо для енергії.
Yeah.
Oh, is that fly?
Yeah, a fly was like right next to my ear.
<laughs>
How's the food here though? It's fine.
Як добре, що гарна погода.
The old theater.
Is that a movie theater? The Mini Melba Cinema, yes. What are they showing?
I don't know.
Oh, Casablanca. <laughs> They have old.
Maybe it's just
It's a Wonderful Life. Cute.
I love that.
Oh, I know, cute.
Donnery.
What is this? Dentist shop? Ah, barber shop.
Yeah, this barbershop's cool. They had
Oh my gosh, that's funny.
during the Christmas time they had
They really shaved this guy. Побрили, добре поголили.
Okay.
<laughs> Hold on, I'm not touching it.
I don't care. You get so freaking close.
Коротше, у Джульєтина.
Like, why?
Ну, yeah, вона що? Коротше, оса. Ні, не оса, бджола. Намагається її.
Smell good. Oh, she's getting to the chocolate now.
Вона каже: "Ні, мені маршмеллоу більше подобається".
She likes it.
А, вау. Це один із тих крамниць, як я вам показувала в Broken Arrow коло мами. Це дуже мила картина. Це, мабуть, підпис когось відомого, футболіста якогось. Треба почитати. Не знаю. І так багато різних куточків. Вау. Який милий сервіс. 39,99.
Це що? Дивіться, дідусь у вишиванці. Що це таке? Нормально. Але написано англійською. Ну, таке враження, що нібито українська рамочка. Колись ці кукли, ляльки були популярні. Cabbage Patch Kids. Діти з капустної грядки. У них обличчя нібито капусточка. Образ дня. А це прям нібито кімната у бабусі якоїсь. Тільки хочеться сісти і відпочити. З різними побрякушками, таке все. Все в таке бабусиному стилі. Дуже затишно, прикольно. Ми з Джулієтою знайшли картину, яку ми хочемо в їдальню. Дуже така прикольна. Масло. Ціна дуже прикольна. Ну, як нібито попадаєш в минуле. It's like you in past. Oh, here's another one, Juliet. This one is cheaper. 495.
Oh, that's weird.
Це ще дешевше.
The same exact one.
No, it's not the same one. It's different. Little different.
Oh.
Probably same author. 425.
Artist.
Artist, artist. Got it.
Probably the same author.
Ох, ці діти. О, я знайшла Джашика. Він і динозаври. Боже, які хальосія. Я приїхала прямо сюди, щоб знайти свого малого. От що значить нема поруч. Гарнюнькі. Сукня старина. Отакі домики тут. Такого стиля в цьому місці.
Oh. Isn't this cute?
Багато кришталів. Угу.
You're like, whatever.
<laughs> О, люльки. Багато люльок.
It's 14.
Скільки вони коштують? 50, 60 доларів. Більшість з них 60-50 доларів. О, який сервіс серебряний.
300. Чи тільки покрито воно серебром? Мабуть, тільки покрито. О, вау, Thomas Kinkade. Вау. Це що, оригінал чи що? Ні, мабуть, ні. 295 доларів. Мабуть, просто принт, але дуже, дуже його обожнюю. Такі у нього чарівні картини. Він же ж уже помер. То думаю, це 295 просто принт. Як мене прикалують отакі картини. Ні, ні, не саме оце, хоч воно і прикольно. Хоч воно і прикольно. Мені просто одразу увагу на цю склянку. І вона нібито була справжня, прям як фото. Класно. Це світло мені мішає, воно зайве. Може тут, ні, ну, коротше, не знаю, як вам показати, щоб було гарно.
They have lunch and dinner here, and they have desserts.
Тут такий ресторанчик чи кав'ярня, і також продукти тут продають деякі. Анжеліка хоче купити jerky для Ріки, вислати йому. О, який прикольний камін. Який не камін. Це що, орган? Ой, як прикрашено, прикольно. В вікторіанському стилі.
But I know he tried it and he said he really liked it, so maybe I'll buy it and I'll send it to him.
Просто. Is that the jerky he likes?
Yes.
Cute.
But I'm gonna go.
Різні закрутки.
Oh, pasta. Pumpkin fettuccine.
Are they making it themselves or something?
Yeah, a lot of it is like local stuff. Ooh.
А, окей.
Oh, yeah. I just know this is gonna.
Дуже прикольно. Я рада, що мені вдалося виїхати. Дякую. Дені, що з дітей дивиться. Можна полазити спокійно, бо я б не змогла би насолодитися часом з дітьми. А, it's real ones. А, справжні. Боже, яка прелість.
It was really cute during Christmas time.
Як гарно.
I moved the tables and they had these little ballerinas dancing the Nutcracker.
Ага. Ага. That is cute.
They were just like doing it. It's like really cute.
Прикольний декор. Так, пішли далі.
Що там у нас далі, я не впевнена.
We got the ghost swap. We have ghost
Oh my gosh, that's adorable!
So
Hi, baby! Mr. Darcy! I'm dying!
I love that it's Darcy and Lizzie.
<laughs> Oh my gosh, Mr. Darcy and Elizabeth!
Yeah, it's her first day and she's just a lover.
Oh, you're so beautiful!
<laughs> He's pretty good, but when he sees her try to.
Oh my God. Вони хотіли, це bookstore.
If you have any pets of your own, it has to be named after what characters.
І вони вибігли, ми тільки двері відчинили, вони намагалися вибіжати.
That's so cute.
Боже, які класні! Які класні, боже! Які прикольні! А це їх ліжко. Боже, це такий милий книжний магазин, це просто прикольно. А це портрети їх. Ой, які вони прикольні, капець. Я не можу.
Down there, it's harder to negotiate for a place down there because
Так, я сяду, поки дівчата там дивляться.
No, we don't jump. You come in at 8, you're gonna get ran out of town.
Store. Yeah, I think it's perfect though.
Багато-багато античних крамничок.
There I haven't been to. That antique mall right there. Go there and then we can go.
А, це post office, це пошта, як прикольно. Oh, what's here?
There's an antique mall over here.
О, цікаво. Яка колиска. Так. Так, продовжуємо наступний. Який камін. Вау.
That's cool.
Wow, that is pretty cool.
Hey, do you remember a long time ago that bungalow we looked at? Yeah. It was like, what was it?
1295.
Dad thought it was crazy that Dad wanted to live there.
Вау.
I was like, should we live in a
Я кажу, Джуліта, як вам така тобі люстра? О, Боже.
her balcony?
Oh my gosh.
Oh my gosh.
Для Софії, вона ж у нас дуже полунички, все декор любить. Ідеально. Does she have a table <laughs> and chairs? It's perfect for her balcony or something.
Oh my gosh, look.
Oh my.
Strawberry. I know she already has something like that, but this is, stop it. This is so cute.
Adorable, yeah.
Пам'ятаю, коли я була підлітком або майже підлітком, моя подружка, вона була просто закохана в Майкла Джексона. В неї була оця пластинка з цією фоткою. $48. Нібито нічого примітного тут нема, от позаду цієї будівлі, але всі ці ліани, це так прикольно. Кав'ярня. Боже, як прикольно! Ой, прикольно як. Який декор. Так, в мене вже телефон помирає. Але ще одна крамниця, тут їх дофіга, просто дофіга. Так що скоро просто зупинюсь, не буду вам все показувати. Але увагу то то, то то, то то бере.
Still here. Oh, is that the one you took a picture of? Yeah.
Нірвана. Ой, тут так все скрипуче. Мені так подобаються такі старі будівлі. Go ahead. Там ще другий поверх. Вау! Масло робити. Вау! Який звук! Який звук! Опа! Тазик. Дуже прикольно. Блін, у мене заряда вже нема. Ух ти! I want this one in the dining room, baby.
What?
That's what I want in the dining room.
I don't.
It's Scarlett and Rhett Butler. Come on.
Так, ми зайшли ще в одну кав'ярню, купила собі фісташкове морозиво. Ми зайшли в мексиканський ресторан. I'm coming, I'm coming. Прикольно. Це дівчачі.
Get straight into the limey.
А це моє. Тут і осьміног, і тунець, і креветки, і севіче, і що хочеш. Ну, коротше. Так, ми повернулися в Анжелікине місто. Ще тут трошки погуляємо, а потім підемо в кіно на твістери. Так, погода починає мінятися. Не прям неможлива спека, а ну вже починає так припікати. Прохолода пішла. Але все одно цей день якраз то, що треба для от такого часу проводження. Це крамниця, колись Анжеліка тут працювала. Сама перша робота в Стілвотер, коли вона сюди приїхала. Oh, someone's happy. Mommy's back.
He loves his butt patted.
<laughs>
Look how happy he is.
Oh, Cobain.
If I stop, he'll like look at me.
Oh. He's like, hey, what happened, Mommy? Come on, continue. <laughs>
Yeah, if I get upset if I stop. Does that feel good, Chunky?
He's like crawling away. So stinky.
I got you! I got That's really fun.
You like it?
Yeah, if you pat his butt or like.
Yeah. Oh, you're good.
Oh, you Oh my gosh, he's so adorable.
Yeah. Oh, <laughs> he's so funny.
<laughs> He's so dumb.
<laughs> He's so cute.
You guys can pet him. Dumb fart.
Oh.
You're so pretty.
Hey, Juliet.
<gasps> You're so beautiful. Yeah, no, it's different. It smells different.
When?
Коротше, я попросила дівчат, вони ще хочуть на головну вулицю в місті Анжеліки поїхати, бо там книжний магазин великий. І Джулієта хоче подивитися там. А я вже находилася, я кажу, дівчата, мамі треба відпочити, залишайте мене у Анжеліки з Кобейном, з котом. Я кажу, я трошки відпочину, бо ми ще хочемо в кінотеатр. Я кажу, а потім ще їхати додому. <laughs> Я кажу, я вже не хочу ходити, книжки я дивитися не буду, там я вже на той вулиці вже була, я вже все подивилася, так що я відпочиваю. До речі, купила собі... А де я? А, точно, там. Купила собі такий топ з довгим рукавом. Анжеліка купила собі аутфіт, спідниця і топик такий. Вона буде летіти до Ріки скоро. Каже, підемо на побачення, я це одягну. Коротше, я відпочиваю. Кобейн. Що? Щось нове у нього. Чиї це ноги? Чиї це ноги? Угу. Коротше, я вже поспала, дівчата повернулися і сказала, що щось нема вже пилу ще й в кінотеатр. Я кажу, чудово, я вже готова додому. Анжеліка вже готова відпочивати. Коротше, ми їдемо додому. Твістер буде в інший раз. Поїхали. Дивимось кіно «Інтерстеллар». По-нашому не знаю, який переклад. Дивиться з нами. Я сьогодні благословенна її присутністю коло мене. Подивились кіно, було класно. Ага. Да, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.